З вами поговорити про новий чудовий продукт від Haust Network, а саме нова еволюція, новий ей ай-агент від Haust, який називається HAIA. Як ось можете побачити, він зараз в альфі версії. Персональний фінансовий інструмент, як вони тут написано, якому ви можете управляти своїми фінансами, транзакціями, дивитися всі новини, шукати про DeFi і криптовалюту та взагалі так само ось можете узнати якусь чудову інформацію. Да, ось, наприклад, B T C Current Price. І відразу у нас іде Processing HAIA. Тобто це такий ось чудовий новий інструмент з такою чудовою інфраструктурою, якось ви бачите, і дизайном від Haust Network. І ось він нам показав, що типу біткоін виріс на один відсоток, така зараз сума, двадцять чотири сім, навіть графік є, і more info. Тобто ви можете тут буквально все дивитися. Чим ще відрізняється це все від інших крутих? Перш за все, дуже класний інтерфейс, зручний. Плюс, чим також він відрізняється від інших, те, що ви можете навіть дивитися своє портфоліо. Ось ви під'єднуєте гаманець, ви бачите, які, наприклад, є токени, сума, баланс і так далі. Тобто, ось переходите сюди, в майбутньому тут буде про-версія, якийсь verification навіть. Даже ми зможемо конектити різні криптокарточки і навіть банківські аккаунти для відсліджування свого портфелю, своїх кошельків і так далі. Плюс, як Haust написало, HAIA відрізняється від інших агентів тим, що він має більш функціонал інформаційний, тобто такий багатомовний, він включає в собі пошук новин з різних е, тем, ланцюжків, статтів і так далі. Тобто люба інформація, яка вас цікавить, можете запитати і узнати. Да, ось, наприклад, що має баланс. Поки що він працює тільки в бета-тесті, наразі тільки більше тисяч учасників мають до нього доступ, але скоро команда розіграє більше місць, тому обов'язково заходьте і ви можете дивитися. Тобто він навіть проаналізував мій мій гаманець і написав, що в мене є, що в мене немає, скільки всього і так далі цих всіх а, у мене е, токенів. Да, тобто зробив таку швидку аналітику гаманців, які можуть сповіщити про ціну токенів, взаємодіяти, взаємодіяти з іншим управлінням DAO і так далі.
Тому HAIA дуже крута система, дуже зручна для користувачів, для нас. Ну і може бути для вас класним помічником в майбутньому як інструмент для криптовалюти. Тому обов'язково заходимо, дивимося, читаємо, тому що продукт реально дуже крутий і інноваційний. На цьому поки що все. Дякую, що подивились моє відео. Всім до зустрічі.